10 перовськів в одні руки. Ви представляєте, яка красота буде в людини на грядки? Погляньте, яка розсада шикарна. Розвинута гарна коренева система. Всього по 55 гривень один саджанець, але ці саджанці вже зацвітуть цього року, тому поспішіть. Ще трошки є до продажу, хто бажає. Замовляйте, пишіть в особисті повідомлення. Можете одразу писати в особисті, але щиро вдячна за коментарі під постами, тому що ви тримаєте мої пости в топі. Дякую вам. Дивіться, яка гарно розвинута коренева система. Бачите? Взагалі красота. Дивіться. А аромат у неї листя так пахне. Коли її пакуєш, аромат на всю хату стоїть. Всім дякую, що дивитеся відео, дякую, що замовляєте. Я намагаюся дуже швидко вам відправляти. Вчора отримала море позитиву від замовників, пишуть мені, що швидко, так, дякуємо. Да, стараюся, тому що, ну, по-перше, це в моїх інтересах швидше продати, швидше буде новий товар якийсь. І в ваших інтересах теж ж отримати швиденько, ви ж оплатили, то моя тепер вже робота осталася швиденько вам запакувати і відправити. Я вважаю, що це правильно. Тому щиро дякую вам всім за довіру, всіх обіймаю, ви у мене найкращі.